Сьогодні говоримо про наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік, адже двадцять четвертий, як ви знаєте, закінчується вже менше ніж за тиждень. І останні півроку двадцять четвертого постійно спливає в медійному полі тема перемовин, перемовин, можливо, якихось перемовин з приводу російсько-української війни. Поговоримо про це у рубриці «Акцент». У марафоні. І з нами в студії гість, як завжди, тільки це Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас, радий бачити.
Добрий вечір.
Отже, дві тисячі двадцять п'ятий може стати роком А. Початку перемовин, Б. Припинення бойових дій, В. Того і іншого, Г. Жодного. Який варіант вам більше видається ймовірним?
Жодного може бути.
Може бути.
Да.
А чи ймовірні перемовини?
Дивіться, Росія не збирається вести перемовини з Україною, вона хоче проводити перемовини з Сполучених Штатів Америки стосовно України.
Угу.
Але ті позиції, які вона висуває і не може з'їхати з них, тому що Путін особисто їх про, проговорив перед першим самітом миру, і тому він моргнув те, що називається. Він висунув абсолютно неприйнятні умови, на які Сполучені Штати не підуть. І тому існує ймовірність, що після там початку якихось розмов на рівні цього, ну, Сполучені Штати все ж таки зрозуміють, що немає про що говорити з росіянами, і, скоріш за все, і висока ймовірність підуть по плану Б. Це все ж таки надання допомоги Україні в потрібному обсязі і так далі.
Угу.
Але Україна повинна готувати підґрунтя до цього.
Готувати підґрунтя, але своє.
А готується підґрунтя. Це, от ми бачимо збільшення ударів по території Російської Федерації. Чим більше буде ударів, а так воно і працює.
Я знав, що це ви згадаєте точно.
А, знаєте, тому що американці, вони ж абсолютно прагматичні люди. Вони будуть запитувати росіян, що ви можете взагалі гарантувати і що ви можете контролювати. А, з Сирії вас вигнали, так? А на, на вашій території знаходяться наземні війська, а дрони постійно прилітають, ен пе зе, критична інфраструктура, ми бачимо, в Тамбовську область залетіла в магістральний вже нафтогін. СБУшники влаштовують покатушки на самокатах вашим генералам ви найвищого рівня, вже в Москві безпосередньо. Це в копілку України. Нас часто запитують, знаєте, що, а що робити от до двадцятого числа? Долбати по території Росії постійно, так, максимально, що тільки можливо. Далі входити в, в кооперацію з американськими корпораціями, В П К, в першу чергу забезпечити секретність підприємств В П К, те, що вона залишається актуальна, дозволити експорт нашим підприємствам, щоб вони входили в, в коопераційні зв'язки з американськими корпораціями, іноземними, щоб підтримували е, виробничі цикли, щоб гроші заводили в країну.
Угу.
От чим повинна займатися. Тому що чим сильніше буде Україна, чим більше демонструвати силу і впевненість, тим більше ймовірність, що нам будуть допомагати, тому що так побудований світ.
Сьогоднішня заява Лаврова, а він виступив заявою, що будь-яка мирна угода з Україною повинна включати положення, які гарантують безпеку Росії, а, звичайно, припинення вогню буде неефективним. Це наслідок сили України чи е, хитрої позиції Росії?
А це продовження того, що говорив Путін чотирнадцятого червня. Вони продовжують одне і те саме, що Росії потрібні якісь гарантії, що їх там не будуть чіпати.
Угу. Пісня гарна і нова. Угу.
Тобто це вони продовжують те, що говорити, це, ну, що значить гарантувати, хто вам гарантувати безпеку будуть і так далі. Це знову-таки говорить, що вони хочуть розмовляти з американцями. Про що ви хочете розмовляти? А що Україна, щоб Україна вас не била зайвий раз, ну це смішно буде виглядати, ну, з боку росіян, коли ви будете це говорити.
Ну так.
Але вони продовжують наполягати на таких позиціях. Тобто вони говорять, що нам потрібні якісь загальні, але вони ж тут хочуть ще зашити якусь, вони досі претендують на сфери впливу в Центральній та Східній Європі. Вони хочуть претендувати на вплив на політику України.
Угу.
Вони хочуть зафіксувати, що Сполучені Штати Америки їм фактично підтвердили анексію чотирьох областей плюс Крим. Вони хочуть підпис, вони це називають міжнародними угодами, Ялту два і все, все, що з цим пов'язано. Тобто їхня позиція зараз прямо протирічить того, що ми чуємо, то що інше чули від команди Трампа. У них головні дві принципові позиції: фіксація по лінії розмежування, ну, на даний момент, а, і те, що ніхто не збирається полишати Україну. Мілітаризація України буде тривати тільки за європейські гроші. Тут єдиний момент, про що Трамп, в принципі, теж жирно натякає.
Угу. Тобто ця заява от Келлога про те, що він коли виступав дев'ятнадцятого числа, здається, двадцятого числа в, на Fox Business, а він сказав, ну, по-перше, що Америка готова до...
Mm.
Не готова, перепрошую, президент Трамп, мається на увазі, хоче миру, справедливого, сталого та безпечного. А потім він додав ще дуже цікавий сенс про те, що американський народ був неймовірно щедрим, надаючи гроші сто сімдесят мільярдів, шістдесят один мільярд, в тому числі військової допомоги. І зараз час доєднатися Європі і так далі.
Да, да, не, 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 не просто доєднатися.
Оце про це.
А, Трамп зараз буде вимагати від них збільшення витрат на оборону. А, те, що ми чули, я от припускав, що він три відсотки В В П буде вимагати, щоб європейці віддавали.
Угу.
А Трамп починає з п'яти, п'ять, тому що Трамп вже говорить про п'ять.
Він говорив, Келлог говорив про п'ять. Так, так.
Це, знаєте, ну повинні розуміти взагалі тактику перемовин Трампа. Та, Трамп же такий, він часто починає, знаєте, з, е, максимально всіх лякати, всі перелякані починають там, да, і починають щось ворушитися.
Угу.
Говорить, ну добре, давайте чотири тоді, наприклад, да, давайте заспокоїмо, хоча припускав, готовий був на три, наприклад.
Не в тему, але в цій логіці. А куди попадає тоді його заява про те, що вони готові купити Гренландію?
А це інше питання. Дивіться, всі заяви Трампа, останні те, що він говорив, мають чітку логіку.
В перекладі на дипломатичну, з трампівську на дипломатичну, це фактично а, реанімація доктрини Монро, яке було оголошення Сполучених Штатів Америки ще всередині дев'ятнадцятого століття, яка полягає в тому, що вся західна півкуля є сферою інтересів Сполучених Штатів Америки.
Угу. Угу. Впливу.
По Панамі. Тут питання не в Панамі, питання в тому, що а, Трамп незадоволений, що в Панам, Панамському каналі фактично знаходиться Китай. Вони купили там два порти і контролюють стратегічно важливий канал, через який, наприклад, проходить, перекидається військово-морський флот Америки з Атлантичного океану в Тихий океан.
Угу. Угу.
А це натяк, в першу чергу, Панамі, що, шановні, нас не влаштовує така ситуація, коли інша держава, а Панама ще приєдналася до ініціативи Китаю «Єдиний шлях, єдиний шлях», фактично контролюється державою, з якою у нас назріває конфлікт, яким вони будуть займатися.
Контролює так. Угу. Абсолютно. Але, пане Тарасе, я хотів би запитати, чи...
І Гренландія, я закінчу, Гренландія це в тому числі, це питання до Є С і до Данії, як ви захищаєте інтереси, в тому числі наші, тому що Гренландія – це захист арктичного шляху північного, так, натяк на те, що мало витрачаєте, давайте ми будемо туди.
Прошу, прошу. Угу. Так, це Арктика, так. Тобто це лякалка така.
Ну так, звичайно, до, до отримати що, щось.
Сказати максимум, щоб отримати хоча б щось.
Там не щось він отримав, він більше отримав.
Я маю на увазі хоча б п'ять відсотків від В В П.
До, ну, і п'ять відсотків, і базу поставити, закупівлю зброї. І давайте будемо це підулювати питання. Це Гренландія, що це запаси пресної води, теж не будемо забувати. А це все реалізація якраз цієї стратегії доктрини Монро.
Угу. А повернімося до нас, до наших сусідів, я би сказав. А реакція Келлога, Кіта Келлога на вчорашній обстріл, двадцять п'ятого, вона одразу а, послідувала. Чи може це вплинути на от образ ворога а, в американському суспільстві? Чи може це якимось е, сприяти?
Ну, релігійний фактор для республіканців завжди впливав і достатньо вагомий, тому що це партія, яка об'єднує навколо себе людей віруючих, які там, ну, в основному протестантів, які, для яких, ну, Різдво це є святим, святим днем, і коли в цей день отаке відбувається, це показ того, що є там зло, яке хоче зіпсувати свята і так далі.
Важливий. Ну так. Угу. От я про це.
Але подивимось, як воно буде знов-таки реалізовуватися. Я впевнений, що поки що такого чіткого плану поки що американців немає. Він тільки зараз формується. Слід забути все, що говорив Трамп до виборів, тому що у нас, е, у нас часто цитують, він там щось обіцяв, забути. Це не стосувалося взагалі України, не стосувалося, ні, це стосувалося виключно логіці виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки було говорилося для американських виборців, для того, щоб перемогти на виборах.
Угу.
Все, все починається, починається все з чистого аркушу.
Просто медіа рознесли це світом, так.
Тобто тут якісь там перемовні позиції ми вже бачили, чули і демонструвалося, які вже категорично не влаштовують росіян. Тобто два пункти, те, що росіяни ж заявили, як Путін заявив чотирнадцятого червня перед першим самітом миру, Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, офіційно відмовитись на тільки тоді вони припиняють вогонь, як вони говорять.
Угу.
А це вже протирічить найбільш м'якій позиції Трампа, який починає входити з, з цієї позиції, ну принаймні те, що ми бачили від експертів, це фіксація по лінії розмати.
Угу.
Тут вже є велике протиріччя. Тобто росіяни фактично торпедують позицію Трампа, що дуже добре для нас в дійсності.
Добре, е, якщо іде гра навколо ідеї переговорів, то хочу вас запитати об'єктивно, які фактори будуть впливати на потенційні переговори протягом наступного року? Я поясню. Зазвичай, ну, в класичному теоретичному процесі це можуть бути і динаміка бойових дій, економічні фактори, дипломатичні зусилля, політичні рішення обох сторін конфлікту. Це я так теоретично кажу. Чи стане економіка, чи може стати економіка головним чинником?
Ні, поки Путін при владі, він буде, він буде воювати.
Чому?
Тобто ми повинні на, на це налаштовуватись, і він...
Тобто це буде принцип ти, синку, будеш менше їсти, так?
Це принцип, тобто, да, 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 тому вони будуть максимально намагатися витиснути ресурси з власної економіки, але вони не нескінченні.
Ага.
От що, якщо Трамп буде реалізовувати ту політику, яку він оголосив, а він, скоріш за все, буде його реалізовувати, тобто максимальний експорт енергоносіїв, американських в першу чергу, е- удари по Китаю, в тому числі, от по, по Китаю я вам сказав, це от по Панамі, Гренландії, це великий привіт Китаю, щоб витиснути.
Угу. Так, так. По, по торговлі. По торгівлі китайській, так.
Далі, е- зараз ще виставлять рахунок за коронавірус Китаю, так, буде величезний рахунок і так далі.
До речі, так. Абсолютно.
Це означає, що оця вся, а по Ірану, я думаю, взагалі може бути військова операція, удари по Ірану, там якимось дивним чином там щось енергетична криза саме зараз сталася.
Угу.
Тобто вся ця несвята трійця, яка фактично воює проти України, допомагаючи цим, буде знаходитись під пресингом, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Це означає, що, наприклад, якщо американці, припустимо, нарешті припинять існування так званого тіньового флоту, який не є тіньовим флотом, який фактично експортує російську нафту, то це клінічна смерть російської економіки. І тоді питання в тому, що втримати країну буде у, у росіян, а не питання взагалі війни, тому що без експорту нафти, без експорту добрив, тому що вони на добривах зараз активно заробляють, а у них почнуться значні проблеми економічні.
Угу.
І це ми повинні і стимулювати, і допомагати ударами в першу чергу. Не слід чекати. Повинна бути проактивна позиція. Бити, бити, ще раз бити. Знаєте, як будь-якій незрозумілій ситуації, бий по російських ен пе зе, бий по енергетиці.
Бий, так.
Це буде демонстрація сили суб'єктності України, і з цим, ну, будуть рахуватися всі, в тому числі американці.
Дивіться, один із е, відчутних ударів по, ну, принаймні, реноме Росії, і ви це, про це згадували, стала Сирія цього року. Такий собі чорний лебідь, ну, за Насімом Талебом, так? Е, ну, наступного року, чи е, бачите ви ймовірність появи нових чорних лебедів? Чи може стати Ємен, чи ще якась країна Близького Сходу таким лебедем? Чи може з'явитися цей лебідь
Е, ну, ну, судячи з як, ну, хмара насувається над Іраном, судячи з, да, з позиції Ізраїль, Нетаньяху про це говорив, що нам потрібен демократичний Іран.
в інших регіонах? Іран. Угу.
Я думаю, що там є налаштованість на взагалі знесення режиму Аятол, а, можливо, удари знову-таки по енергетичній інфраструктурі для того, щоб змінювати владу в Ірані, щоб він був стабільним і не був не був дестабілізатором Близького Сходу.
Угу.
Я не виключаю такий сценарій, але принаймні це, ну, в парадигмі того ж Трампа. Йому, як він вже говорив, нам потрібен Близький Схід спокійний, там припинення війни в Україні і, і, і так далі. Тому що він хоче сконцентруватися навколо Китаю, в першу чергу, протистояння проти Китаю. І тому в даному випадку я не виключаю, що це Близький Схід, а тому що, ну, там хусіти в Ємені, це ж, це ж не вони. Там все рівно головний, хто їм допомог. Ну, не можуть люди, звідки у людей, які...
Ну, це називається «їх там нет».
Да, звідки у людей, які не мають промислової бази, балістична ракета, які долітають до Ізраїлю.
Абсолютно. Абсолютно.
Ну, це нонсенс.
Тапок, тапок, А К М і балістична ракета.
Так, так. Тому в даному випадку, звичайно, що будуть а, бити, скоріш за все, по Ірану, тому що, щоб в тому числі не допустити створення ядерної бомби, до якої, до якої вони все ближче наближаються. А це теж болюче, тому що удар для Росії, тому що це союзник, він допомагав там і зброєю, і допомагав дестабілізувати Близький Схід.
А чи може Росія влаштувати чорного лебедя? Наприклад, з країнами НАТО, наприклад, з Балтією?
А вони і зараз це можуть зробити, зараз можуть зробити.
Імовірність залишається.
Ну, наприклад, а коли там в країнах НАТО так розмірковують абстрактно про те, що Росія буде готова через десять років чи через п'ять відновити.
Угу.
Хто вам сказав, що через десять років? Ну, наприклад, зараз корейці захоплюють Нарву. Ви проти кого будете, проти кого? І покаже, наскільки потоне НАТО, а, в, чи, чи як воно відреагує на це.
Отже, ми бачили щойно, як Європа готується до можливих чорних лебедів з боку Росії і навіть міркує над тим, чи ввести а, військовий контингент. І ми знаємо, що Еммануель Макрон був головним апологетом можливого контингенту військового тут, в Україні. А чи передбачаєте ви таку можливість протягом двадцять п'ятого року? Чи може у нас тут з'явитися французькі браві вояки?
Це не Еммануель Макрон, це позиція Сполучених Штатів Америки. Ви думаєте, Трамп, коли приїжджав у Францію, він на собор приїжджав дивитися? Це фактично був міні-саміт, да, де були нарізані завдання, пояснення, якісь, якась конфігурація, яку бачать американці в тому числі.
Ні, звісно, ні, звісно. Угу.
Тобто, ну, коротко, це приблизно виглядає так, що є українська, ну, теоретично там, да, от припиняється війна, ну, поки не зрозуміло на в яких форматах і все інше, українська армія утримується Європейським Союзом, який єдина боєздатна армія, яка спроможна гарантувати взагалі безпеку Європи, тому що американці збираються скорочувати свою присутність, а в Європі в тому числі. А хто на хазяйстві остається?
Ну так.
Теж буде питання, так, тому, да.
Кому перепаде?
Далі, вони хочуть наступне, це теж, що це не миротворчий контингент, це неправильне формулювання, це більше схоже на стабілізаційний контингент, який повинен складатися з європейських країн.
Угу.
Франція, Британія, країни Північної Європи, Польща. А, так, або хто там ще приєднається, який теж знаходиться на території а, України а, і має статус, фактично знаходиться під захистом п'ятої статті Статуту НАТО.
Так, безумовно.
Тобто фактично, а якщо ми не отримуємо кордонів дев'яносто першого року, без чого неможливо вступити, а, вступити в НАТО, ми отримуємо фактично гарантії від НАТО. То, що те, що, те, що от зараз обговорюється, те, що найбільш ймовірно може бути.
Угу, угу.
А от в, таку, в такому форматі. Тобто десь сто-сто п'ятдесят тисяч людей знаходиться як база фактично НАТО на території України. Те, що Макрон одразу ж поїхав перевіряти ряди, це якраз після розмови з Трампом, тому що це його позиція.
Угу.
Він сказав, що європейці повинні більше платити за безпеку. Європейці повинні більше на себе брати відповідальність. Але я не виключаю, не виключаю, що в результаті політики Трампа ударів по, в першу чергу, цій несвятій трійці, да, Китай, Іран, Росія і все інше, може так статися, що в Росії може статися навіть обвал по сирійському сценарію. Ну, наприклад, вони візьмуть і а нарешті займуться так званим тіньовим флотом, який не, жодного разу не тіньовий.
Наприклад. Угу.
Тому що тут нефтянка, тому що Трампу не потрібно, щоб були конкуренти на, на нафтовому ринку і так далі.
Угу. А яким чином займуться? Ну, тобто один варіант – це санкції, інший варіант – це Урса Майор. Велика ведмедиця, котра...
Досить просто, досить просто. На Данія та Швеція, які є членами НАТО і через які проходить протока з Балтійського моря, починають задавати питання, а що у нас з екологією, наприклад, цих суден, да?
Угу. Так. Звідки йдете, да, куди, що везете і чого ви так димите?
А що у нас, ні, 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 що, а що у нас зі страховками, наприклад, як, коли, ні, Британія давно вже відмовилась, там же хитрувати нору, зараз страхуються суда а, цими або російськими компаніями, за якими немає фактично покриття, або китайськими, або індуськими, індійськими компаніями, за які теж, м'яко кажучи, немає великого покриття.
Угу. Британія починає цікавитися. Угу.
Тут таке може бути.
Або реальні санкції, або зупинка, наприклад, цих суден може бути.
Угу.
Ну от фіни, наприклад, взяли, просто зупинили це судно в нейтральних водах, яке порвало кабель. Тобто фінів, ну, знаєте, от фіні запам'ятали уроки тридцять дев'ятого, ну, ні, ну, відпустили не силу, але, але залізли на корабель.
Ну, правда, вже відпустили. Вже відпустили.
Там, да, це вперше ми взагалі бачимо таку реакцію.
Угу.
Тобто тут можуть бути різні варіанти. І може так статися, коли російсь... і перед російськими елітами буде поставлено е, питання, що або прибираєте цього психа, так, е, або ми все, ви все рівно будете платити. Тому що в одному з пропозицій, наприклад, Кіта Келлога, який він публікував до цього, була наступна: Росія повинна платити за відновлення України. Це фактично накладення репарацій.
Так, абсолютно.
Більш того, там говорилося, якщо буде по лінії розмежування, ну теоретично, знову таки це, то питання тих територій буде вирішувати після того, як змінюється влада Путіна.
Угу.
Тобто, в перекладі з дипломатичної, російським елітам говориться, що все рівно будете платити або по-хорошому, або по-поганому, або давайте щось вирішуєте зараз, так?
І все одно будете повертати.
Так, все рівно будете повертати, все рівно з, з додатковим навантаженням.
Угу.
Тому я не виключаю, що при певному збігу обставин, при ударах по енергетиці, а при асиметричних діях України, Україна може досягти до того, що ми побачимо ситуацію, як в Сирії.
Угу.
Російські солдати просто будуть тікати. Або ми можемо створити, наприклад, якщо зможемо організувати блекаут в Москві, наприклад, так, ударами по газорозподільчих системах, так, удари по енергетиці, які будуть сягати. До речі, зверніть увагу, наскільки почастішали удари.
Так.
Прилітають по Чечні. По Чечні. Це натяк, це натяк, це натяк керівництву Чечні.
Чечня, Казань.
А давайте ви подумайте, куди, кого вам, проти кого вам треба воювати. І ви знаєте, що в Україну не треба це робити.
Спрямовувати зусилля, так.
В Україні не треба це робити, а є там проти кого воювати. І тому, чим більше буде таких точок нестабільності в Росії, чим більше буде ударів саме по можливості підтримувати економіку, тим вищі шанси, що може статися ситуація, як в Сирії.
А це означатиме, що у України більше потенціал, потенціально більше сили в переговорній позиції, правда? А це означає, що не обов'язково йти на переговори за будь-яких умов, в'язуватися, а там розберемось.
Звичайно. Дивіться, знаєте, добрим словом і пістолетом можна досягнути більш більше, ніж добрим словом.
Я чекав на цю фразу теж.
Да. Тому що ніщо так не підкріплює слово дипломатів, коли в цей час там, да, прилітає по газогонах, по нафтогонах, наприклад, це підкріплення позиції. Так? А, і, якщо там була там виконані там програми там президента по ракетах балістичних і так далі, бити, бити, ще раз бити. Чим більше буде ударів, тим більше буде у нас перемовна позиція а, більш сильніша.
Угу.
Але, знову-таки, тут проблема в тому, що росіяни ж потрапили в власну пастку. Вони так довго говорили, що в Україні нелегітимна влада, Що питання, з ким ви що перемовини збираєтесь вести? А вони ж, вони що ж, вони що ж думають?
Росія говорила на...
Вони думають, а вони хочуть так. Ми зараз вийдемо на перемовини з американцями, щось там порішаємо, американці потім спустять в Україну, що треба робити там.
Угу.
Да? Ну, у них таке, таке, у них така, у них таке, таке розуміння, да.
Ну, вони в своїй логіці роз... розказують. Вертикаль.
У них таке розуміння, але так, такого ж немає. Такого ж, зрозуміло, немає. І американці не будуть в такій логіці а, працювати, тому що, ну, такі вимоги, які вони висувають, як а, що Україна повинна покинути там-та, там-та, що вони ж, ви ж повинні розуміти, що хочуть зробити ще росіяни.
Абсолютно.
Вони серйозно думають, що американці, там, британці, китайці приїдуть і підпишуть їм а, визнання тих чотирьох областей плюс Крим російськими. От що вони хочуть, от що вони вимагають в тому числі.
Угу.
Коли Путін говорив, ми хочемо зафіксувати це міжнародними угодами, він хоче, щоб Україна фактично це все визнала, а ці країни, як Мюнхена тридцять восьмого року, визнали анексію цих чотирьох областей і так далі.
Судет. Так.
Тобто оцей маразм, він все рівно присутній. А це означає, що це не виконувано однозначно вимоги, які викличе, ну, велике запитання в першу чергу і у Сполучених Штатах Америки.
Дуже коротко, менше хвилини. Переговорів не чекати. Чекати більше ударів по... І потрібно робити більше ударів.
Дивіться, ми, ми повинні, ми повинні завжди робити. Знаєте, є такий е, е, термін, як, ну, не парадокс, а е, феномен там Стокдейла називається.
Угу.
Це був полковник американської армії, який вісім років прожив у В'єтнамі у полоні. Його запитали, а як ви вижили? Тому що багато ваших там друзів і все інших а, загинули в полоні, говорить. А вони сподівалися, що це коли-небудь закінчиться. Вони думали, зараз на Різдво нас відпустять, через рік, через півроку.
Mm, mm.
Говорять, а я не сподівався.
Вони ставили собі, да.
Я, я жив, начебто це ніколи не скінчиться. Ми повинні роз-, виходити, що це не закінчиться, але бити ще раз по території Росії.
Жити, як це ніколи не скінчиться.
Тільки асиметрична війна допоможе нам виходити на ті позиції, які нам потрібні.
Пане Тарасе, дякую. Я дуже радий, що саме ви в нас робили підсумки року і певний прогноз на наступний. Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи і політичний експерт, був у нас сьогодні в гостях.